Ще раз спочатку. Ой, рай, ла ла лай, ви голосно. Ла-ла-рі, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, ти ж нічого не питай. Я буду казати ви, і ми разом всі. Ой, рай, ла-ла-лай. Ла... Та якби каші не їли, паски, що, чи переїли, що сталося? Народ. Давайте так, ух, на повну мощь. Ой, рай, ла-ла-лай. Ла-ла-рі, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, ти ж нічого не питай. Добре, ну потренувалися, під музику получиться? Колочава? Та? Знаю, що получиться. Співочий край, Закарпаття. Так? Ой, не знаю, звідки взявся ти, з якого міста, хто тебе зліпив такого, та й з якого тіста. Не дивися так на мене, парень, ти не здешній. Притулюся, пропаду, друг ти мій сердешний. Притулюся, пропаду, друг ти мій сердешний. Зараз ви приготувалися. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, ти ж нічого не питай. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. А мольфар мене спитав, звідки, доню, той москаль. Ой, до кого ж я говорю, ти ж мене не чуєш, що не скажу, непонятно, що же ти психуєш, а? Ти ж промовив дуже певно, на відрожки, на біду, где еще красу такую в целом свете я найду. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, мій рідненький, мій москаль. Ой, рай, затанцюй, рідла-лай, попляше, а мольфар мені сказав, буде хлопець наше. Хто не співає, той отаку руку робить циганську. Ручки, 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 отакі. Ось такі. Получало? Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, ти ж нічого не питай. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. А мольфар мене спитав, звідки, доню, той москаль. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, мій рідненький, мій москаль. Ой, рай, затанцюй, рідла-лай, попляше, а мольфар Мольфар мені сказав, буде хлопець наше. Ой, лари, лари, лара. Ой, лари, лари, лара. Ой, лари, лари, лара. Ой, лари, лари, лара. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, мій рідненький, мій москаль. Ой, рай, затанцюй, рідла, лай, попляше. А мольфар мені сказав, буде хлопець наше. І давайте на завершення всі разом, всі, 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 всі. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, ти ж нічого не питай. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. А мольфар мене спитав, звідки, доню, той москаль. Ой, рай, ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай, лай. Хочеш, щось тобі розкажу, мій рідненький, мій москаль. Ой, рай, затанцюй, ла-лай, попляше. А мольфар мені сказав, буде хлопець наше. Дякую, дякую вам, Колочава. І ще раз зі святом вас. Всього вам доброго, світлого і гарного. Дякую, пані.